Так, добрий день. І так, діти, шостого грудня Міжнародний день безпечного інтернету. Тому якраз наша тема сьогоднішнього уроку буде присвячена безпечному інтернету. І ми з вами поговоримо про наступне. Хто такі шахраї? Що таке вид шахрайства означає фішинг? Поговоримо про платіжну банківську картку, що можна повідомляти, а що ні. Розглянемо вид шахрайства фішинг та скімінг, як захистити смартфон та якими мають бути паролі. І так почнемо з першого питання: хто ж такі шахраї? Раніше шахраї викрадали гроші в реальному світі. Десь могли зустріти на дорозі, перестріти, десь могли залізти в квартиру, відкрити. Але зараз шахраї, які крадуть гроші у віртуальному світі. Тому хто ж такі шахраї в віртуальному просторі? Шахрай може назватися будь-ким – вашим другом, працівником банку або працівником поліції. А ось якраз ловлять шахраїв кіберполіція. Фішинг – це є, діти, вид шахрайства в інтернеті. В перекладі з англійської мови означає риболовля, спійматися на гачок. Тобто саме якраз цей вид шахрайства дає змогу виманити особисту інформацію про людину та незаконно заволодіти її коштами. Тобто шахраї надсилають шкідливі посилання у месенджер, ес ем ес-повідомлення або на e-mail. І шахраї від імені друзів можуть насилати наступне повідомлення. Привіт, це ти на відео? Звичайно, вас зацікавить таке повідомлення. По-перше, а що ж це за відео? Чи це дійсно є там я? І ви, не задумуючись, можете нажати посилання і перейти. Діти, ні в якому разі цього робити не потрібно. Спочатку потрібно подумати, а потім клікати уже на посилання. Тобто не переходити за посиланнями від незнайомців. Якщо отримали посилання від знайомих начебто, спершу потрібно впевнитися, перепитати, а потім уже переходити за даним посиланням. Тим паче, якщо перед цим ніхто із ваших друзів не говорив вам про те, що буде надсилати вам посилання. Тобто шахраї від імені друзів можуть просити допомоги в соціальних мережах. Наприклад, «Привіт, позич, будь ласка, гроші до завтра, дуже треба».
Ну, звичайно, для того, щоб не потрапити на гачок таких шахраїв, необхідно запитати в друга про те, що може знати тільки він і ви. Наприклад, чим вчора займалися, де гуляли і інше. І перетелефонувати другові, впевнитися, що це дійсно є він. Так ось якраз майже у кожного уже із вас є платіжна банківська картка. Що містить вона? Ну, по-перше, з однієї сторони є шестизначний номер картки, його повідомляти можна. Але на звороті картки є тризначний номер. Так ось якраз цей номер нікому не потрібно говорити. Наступний, діти, вид шахрайства – це фіш, вішинг. Це вид, коли шахрай телефонує і переконує людину повідомити секретну інформацію або переказати гроші. Наприклад, телефонує, каже, ви виграли там приз чи якісь а, суму грошей виграли, треба надати ваші дані для того, щоб виплатити. Досить часто люди попадають на такий гачок. Тому саме на яку ж інформацію полюють шахраї? Їм необхідна інформація про платіжну картку, паролі та коди в ес ем ес, які надсилають банки. Інколи вони можуть дійти до того, що одержати дані вашої картки, але для того, щоб вони могли гроші зняти, вам на телефон має прийти код. Тому вони можуть дзвонити і запитувати, який код прийшов на телефон. Так ось якраз без цього коду кошти зняти вони не зможуть. Пам'ятайте, шахрай може назватися будь-ким, це чи працівником банку, чи працівником поліції. Тобто телефонують та питають про вашу картку. Якщо ви це почули, то потрібно відключитись, звичайно, і покласти слухавку. Але про цей дзвінок обов'язково повідомити батьків на всяк випадок. Тому тримати в секреті потрібно пін-коди до вашої платіжної банківської картки. Наступний вид шахрайства – це скімінг. Це коли шахрай робить копію платіжної картки за допомогою спеціального обладнання, яке встановлює на банкомат. Тобто шахрай встановлює на банкомат маленьку, майже непомітну картку.
е, камеру, ми її навіть і не побачимо. Але через ось цю відеокамеру він підглядає, коли ви вводите пін-код. Ви спокійно собі відкрито вводите пін-код, і камера записує. Тому, щоб безпечно знімати готівку з банкомата, потрібно дотримуватись простого правила, а саме правильно прикривати клавіатуру під час уведення пін-коду. Ось бачите, так як на малюночку, правою рукою ви вводите пін-код, а лівою закрили, для того, щоб якщо десь там встановлена камера, вона не могла записати ваш пін-код. Досить часто телефони ми використовуємо як гаманець. Ми можемо розраховуватись не карткою, а телефоном, наприклад, в магазині. Тому, звичайно, шахраї також можуть скористатися смартфоном у своїх цілях. Тому потрібно оберігати свій смартфон як зіницю ока. І захистити свій смартфон. Як же захистити? Необхідно установити пароль для входу або використати біометрію для входу, тобто сканер відбитка пальця, розпізнавання обличчя. Це можна налаштувати самостійно або попросити допомоги у дорослих. Але я думаю, що ви настільки розвинені, що швидше дорослим допоможете, ніж вони вам. Які ж можуть бути лайфхаки з платіжної безпеки? Тобто необхідно налаштувати показ оповіщень на заблокованому екрані у такий спосіб, щоб приховати їх конфіденційний вміст. Це знову ж таки можна налаштувати самостійно або попросити допомоги. Ну і саме ось таке важливе – це не залишати смартфон без нагляду, завжди тримати його біля себе. І що робити, якщо втратили смартфон? Ну, негайно повідомити батьків. Я думаю, що далі батьки то також можуть прийняти заходи для безпеки. Крім того, змінити паролі на тих ресурсах, якими користувалися через смартфон, або попросити допомоги в дорослих. Ну і ще можна взяти в когось телефон і заблокувати свій телефон, вказати номер для того, щоб ним не могли користуватися.
Пароль, діти, це ключ до ваших даних. Тому, де б ми не використовували паролі, чи на банківській картці, чи в смартфоні, чи навіть на імейл, треба використовувати складні паролі. Що ж може містити складний пароль? Це можуть бути великі та малі літери, це може бути вісім і більше символів, це можуть бути цифри та спеціальні знаки або символи. Тому для створення пароля не використовувати імена домашніх улюбленців, свої вподобання, дату народження, ну, крім того, ініціали свої чи прізвище. Тому ось якщо, наприклад, розглянути е, приклад такий Мурзик сто тридцять чотири, це є досить слабкий пароль, тому що у всіх є свої улюбленці і більшість із них використовують однакові імена. А для створення паролів можна використовувати мотиваційні фрази, рядки українських пісень, віршів, українських прислів'їв. Ось, наприклад, є у нас приклад однієї із пісень, це «Ой, у лузі червона калина». Це досить складний пароль і ніхто не догадається. Тому свої паролі потрібно обов'язково тримати в секреті і використовувати різні паролі на смартфоні, на платіжній картці, на почті. Як бачите, щоб важче було добратися шахраям. Ну і ось наскільки ви зрозуміли дану інформацію, е, у вас є на Padlet дана презентація, тому ви можете е, сайт Національного банку України з платіжної безпеки пропонує пройти ось таке опитування «Шахрай Goodbye». Ну і ви покажете свої знання. Е, крім того, можете батькам сказати, щоб вони теж пройшли таке опитування, наскільки вони свідомі. Ну, а я поки що завершую. Дякую за увагу і до побачення. Так.